Да, на сьогодні є електронна петиція, і ти можеш через різні месенджери це зробити. Я не буду казати, як це робити, тому що навіть на сайті Павлоградської міської ради там є приклад місцевих петицій, заходиш, там прям відео, все розповідається. І на сьогодні людина, ну, то там є покрокові, ну, покроково, як це зробити, це не важко. Ну, з цим треба заморочитись, а люди навіть, ну як це ж треба якісь знання отримати навіть для цього. Але багато людей користуються, так, петиціями електронними. Але сама петиція нічого не зробить. Вона може тільки звернути увагу, якщо на це увагу не звертають. Так? А далі, я думаю, людині, якщо вона хоче дійти до вирішення, ну, їй потрібно витратити буде свій час особистий, <laughs> відірвати себе від, може, того, що просто полежати на дивані, навіть може десь якимось своїм хобі не зайнятися чи ще щось, а зайнятися тим, щоб далі рухатися. Тому що мало просто написати петицію. Петиція нічого не вирішує. Іноді вона просто звертає увагу і є якийсь відгук, якщо це невеличке питання. Да? А якщо це, наприклад, питання, яке потребує, ну, довготривалої роботи, тоді, якщо ти хочеш, щоб воно було вирішено, стань учасником процесу. Стань членом громадської ради, стань членом громадської організації, долучись до активної групи, спитай, де я можу себе, ну, втілити, да? Бо багато людей просто що це не розуміє де. Але от зараз з'явився центр ідеї, його адреса там є на сайті міської ради. Туди кажуть, якщо ти хочеш, ну, себе десь реалізувати, ось, будь ласка, приходь, і ми надамо контакти активних людей. Стань просто частиною процесу, так? Ну, то я вважаю, що ось так.